Всім привіт! Чи задумувались ви колись, що можливо заробити багато грошей на івентах? Допустим, собі на донат кейс або ще на щось. Тому зараз зліва буде кількість залутаних івентів в куточку, справа кількість монеток, які ми заробили з івентів. Тому приємного перегляду, відео буде дуже коротким, але я думаю, буде цікавим. Тому поїхали! Підготовуємо наші сундучки задля схорону наших ресурсів в стешику такому. До речі, вайп цей вже пройшов. Стінгер у мене, бачите, на 9 днів був, вже його нема. Тому робимо таблички, розставляємо та будемо йти лутати івенти. Саме головне для івентів — це елітри та феєрверки. Тому я підготував вже сундучки, ми ліваємо і йдемо шукати якийсь івент. Так, перша у нас буде посилочка. Посилочка у нас рідка, тому її швидко зламали. Я на початку піднімаю яйце, і це вже досить велика сума. Хоч тільки початок, але вже щось є. Нагрудничок наш. І наступна посилка. Дуже тут буде цікаво, ми залутали з минулої всього лише 150 тисяч. Піднімаємо 4 пороху. Порох в цьому вайпі не дуже дорогий. І тут дивіться.
Скільки тут речей?
Я підбираю стільки речей, це був оригінальний запис. Тому, да, тут тільки одні елітри більше 2 мільйонів. Я розраховував, що з лодки мене не відкине, але да. Як ви можете побачити, з минулого івента ми добили цифру 4 мільйона, тому залутаємо, нам випадає взривчасте вещество і Б2. Це фактично найцінніше, що нам випало. Це було на 1,5 мільйона. Ще раз пробуємо і лутаємо. Мене відкинули, але я ще встиг залутати хоч щось. Нічого цінного ніби не було, але яйце брутальне пігліна, якого я підняв, це вже трохи є. Підбираємо осколочні яйця на новому івенті, на цвіточній поляні. І ліваємо бистро. Це вже приблизно 300-400 тисяч. З минулого івента ми залутали всього лише 400 тисяч. Я не можу знайти на якій анархії, тому я пішов ще передивлятися, але знов вернувся. Ламаємо ще, і нам випадає знов яйце брутального пігліна. Це вже знов досить багато грошей. Знов біжимо на посилочку, бистрі печки випадають. Хоч вони й не дуже дорогі, але ми ліваємо. Тут хтось викинув речі, ми беремо і складаємо це все. Воно хоч не дуже дороге, але якихось 100 тисяч, я думаю, буде.
Нарешті ми прийшли на корабель. Це наш наступний івент, у нас вже 6,4 мільйона, тіп відкриває, ми беремо, підлутуємо і ховаємося від його меча. Хоч підлутали не на дуже багато, але хоч щось. Я показую тільки найцікавіші моменти з івентів. Наступне, що це просто дивіться. Отмичку хтось забирає, Незерка бере, вбиває, я сюди хочу виходити, але бачу, я не підібрав і просто ліваю. Заходимо на іншу анархію і дивимося. Що нам у нас отмичка секретної рідкості? Це приблизно вже 2 чи навіть більше мільйонів. А ні, це 4 мільйона. Ледяная волна теж непогано. Залутаємо і чекаємо, поки відкриється вже оця. Але, на жаль, ми не залутали то. Так, що? Наш теж знайшли, на жаль, тут хоч щось що й полишалося, але чуть-чуть обідненько. В загальному ми з 7 івентів отримали 10 мільйонів 60 тисяч. Це приблизно десь, ну, може, 3 коїна. От таке коротке відео у нас вийшло. Я перевірив спосіб заробітку на івентах. Я би казав, що треба мати хоча б елітри і феєрверки для того, через те, що без них буде ще важче. Плюсом на день ти не можеш так багато залутати, особливо якщо ти не багато часу граєш. Тому спосіб заробітку цей це дуже поганий спосіб, як на мене. Вже краще ходити і робити щось інше. Але якщо ти маєш багато часу і бажання це робити, то можеш цим займатися. З вами був, як завжди, ваш Лімару. Всім пока! Заходьте в Телеграм.